Мене звати Олег, відомий як Сіті, ну, і позивний. У 2014 році пішов добровольцем в Азов, потім став депутатом Верховної Ради. Зараз третя штурмова бригада, голова штабного фонду.
Євген Карась. Весела людина, націоналіст.
Мене звати Діана Подолянчук, я голова благодійного фонду. Наш фонд співпрацює з головним управлінням розвідки в багатьох напрямках.
Мене звати Андрій Середа, я з групи «Кому Вниз». Я брат Арсенія Білодуба.
Я Іван Залізняк, начальник медичного забезпечення 2-го батальйону сил спеціальних дій і офіцер ГУРМО. Діючий військовий, інвалід війни.
Командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, майор Кухарчук.
Мене звати Світлана, я з Києва сама. Зараз займаюся народною творчістю. Я виготовляю ляльки-мотанки, як відтворюю автентичні, так і більш сучасні. Також відтворюю старовинну українську вишивку у цих роботах, збираю українські рушники старовинні і знайомлю весь світ з нашою культурою таким чином.
Мене звати Олександр. Друзі іноді кличуть Алекс. Я представляю ще бренд МТАК, сітку магазинів «Мілітаріст».
Мене звати Володимир, позивний Вальдемар. Зараз я являюсь керівник Центру підготовки населення до національного спротиву, це по Київській області, і ветеран україно-російської війни. А в минулому до війни я професійний спортсмен з кросфіту.
Мене звати Яковлев Данило. В 16 років почав займатися там громадсько-політичною діяльністю на Харківщині. Приймав участь в Революції Гідності, був членом партизанського загону «Чорні чоловічки», який переріс спецпідрозділ Азов. Прослужив в Азові 1,5 роки, перейшов в громадський політичний сектор. У 22-му році пішов також добровольцем.
Мене звати Олександр Мельник. Наразі я є діючим військовослужбовцем Збройних сил України. Мені 41 рік, маю двох дітей, в минулому підприємець і маю відношення до навколофутбольного середовища «Динамо Київ».
Взаємодія з брендом, мені здається, почалась десь у 2013-2014 році. Мене запросили зняти декілька речей бренду, і от з цього все почалося.
Перші турніри «Іду на ви», їх там організація.
В нас існувала сітка магазинів, яка продавала мілітарі, зручний одяг для вулиць. І з'явився бренд SvaStone, якому ми по межі можливості підставили своє плече. І саме ми вивели в масовий продаж бренд SvaStone. Тому що створити бренд, коли його ще ніхто не знає, І розкрутити його це дуже важко.
З самого початку багаторічна дружба, яка нараховує більше 20 років, і ми завжди один одного підтримували. Потім, коли це переродилося в компанію,
Є козацький звичай, ти надрізаєш собі руку, людина, яка має стати твоїм братом, а ти його братом, надрізає собі, кров скраплюємо в чарочку, доливаємо горілочку і по половинці випиваємо. З того часу це вже братерство і назад дороги вже немає. Так почалося наше переможне, світле, радісний поступ взагалі в майбутнє.
Перший раз я побачив бренд SvaStone на спортивному заході. Тоді SvaStone організовували бої, вони назвалися «Йду на ви», де хлопці з навколофутбольного середовища могли проявити себе як чоловік. І ось тоді я перший раз побачив бренд SvaStone.
Я насамперед дізналась про команду раніше до того, як ми почали працювати. Це почалось з того, що я дуже багато бачила своїх друзів в футболках і постійно їх питала, звідки вони їх взяли. І таким чином я вперше потрапила в магазин і побачила там одну футболку, мені дуже сподобалося, носять працівники головного управління, така вона чорна, з червоним і з собою. І з тих пір я зрозуміла, що якщо я бачу якісну футболку, значить це зроблено в команді SvaStone. І мені дуже подобається те, що це хороша якість, і, звісно, те, що є бізнес соціально відповідальним, і частину коштів вони спрямовують для наших розвідників.
Цінності бренду SvaStone – це побратимство, бо SvaStone, він будувався на відносинах дружніх між друзями.
SvaStone – торгова марка для сильних. Для сильних фізично, для сильних духом.
Самі найбільші цінності для мене в SvaStone – це традиційні цінності. Тобто, коли чоловік – це сильний, справжній, який тримає своє слово, а дружина – це вірна і помічниця його у всьому.
Націоналістичні, тому що вони передають дух епохи безпосередньо мого становлення як українського націоналіста.
Мені імпонує ось ця доброта, патріотизм та співпраця.
Мені сподобався бренд SvaStone, тому що це була приналежність до певного кола людей з ідеологією, способом життя. І це мені сподобалося. Якщо я бачив людину на вулиці з футболки SvaStone, це, як правило, були міцні плечі і руки теж. І ця людина вела здоровий спосіб життя і мала ідеологію. Патріоти носили SvaStone. Слабкі люди SvaStone не вдягали, це я вам точно скажу.
Коли ти бачиш футболки SvaStone, ти розумієш, що ти не одинокий в цьому світі. Це пароль у будь-якому разі. Це підтвердження того, що якщо тебе оточують люди, на яких від компанії SvaStone є якісь речі, що тебе оточують твої рідні люди.
ну, напевно, найбільша цінність – це саме про патріотизм, але який не на словах, а на діях. Того, що, наприклад, це компанія, яка під час війни допомагає людям підіймати національний дух. Також мені імпонує те, що саме зараз, в тяжкі часи, Люди не поїхали звідси, ця компанія допомагає давати робочі місця. І саме ці кошти, які є тут, да, речі, які виготовляються тут, вони залишаються в Україні. Для мене це важливо дуже.
У мене була футболка «Йду на вище» якогось там 2012 року, але вона геть зносилася. От зараз придбав нову, от вона і улюблена. Ну, в цілому така українська героїка всіх етапів української нації, вона відображена в продукції. Ну, модерновий такий лад, тому тут кожен може собі знайти від там княжої доби до сучасних часів, сучасної війни.
Я обожнюю футболки SvaStone, тому що там завжди цікаві малюнки. Я в інших брендах таких малюнків і таку кольорову гаму не бачив ніде. Тобто саме це мені дуже вони подобаються, саме футболки.
Ну, мені дуже подобається, хоча це не можу носити, рожева дитяча футболка, дуже крута, я дарував її своїй сестрі. Ну, дуже крута, мені подобається. Ну, я носити це не можу, тому мені естетично дуже подобається, тому що вона, ну, там, няшна.
Наприклад, сьогодні на мені найулюбленіша футболка з колекції SvaStone. Якщо я не помилюсь з назвою, під знаком лева або щось на кшталт цієї.
В мене є улюблений предмет – це куртка парка зелена, з якою у мене так пов'язане початок повномасштабної війни. Ось я в ній була в такі моменти для себе дуже цікаві, так скажемо, цікаві в негативному такому моменті, коли треба було там знаходитися, і в метро я спускалася з дитиною, і все. І ця така річ, яка показала себе, що вона дуже практична. І потім на цю парку я підсадила всю свою родину, вона вже і в мами моєї, і у батька, і у всіх.
Сумка, карман і оці шорти, яким років, мабуть, 10, які в мене вже дружина хоче просто їх порізати на шмаття. Але я їх ношу до мінус 5, <laughs> починаючи чи закінчуючи круглий рік. Оце мої улюблені шорти.
Це, напевно, футболка White Boy. Вона була моєю улюбленою на той момент. Хоча, от, да, в принципі, в мене в гардеробі, щоб не збрехати, напевно, відсотків 25 одягу було від SvaStone, так.
Так, є найулюбленіша футболка, яка присвячена Магурі. Вона дуже така характерна, незвичайна, вона такого блакитного кольору. І там намальована Магура. Магура – це така давня слов'янська богиня. І цей проєкт мені дуже імпонує, тому що ми насамперед теж займаємося Магурою, тільки такою реальною. І кошти з продажу цієї футболки йдуть на придбання ось цих магур, які знищують Чорноморський флот. Тому ця футболка дуже мені імпонує, я її дуже часто одягаю. І я дуже рада, що в футболках можна знайти таке історичне відображення подій, які нас оточують.
Улюбленою, мабуть, все ж є футболка, вона була тематична. Ми з Арсенієм разом були на стадіоні, коли «Динамо Київ» Стало чемпіоном України в 14-й раз. І саме того року «Динамо Київ» святкувало 88-му річницю, створення. І ми якось оце ж радіємо перемозі і кажу: друже, просто 88 років клубу, 14-й раз стали чемпіоном. Просто напрашується тематична футболка з цього приводу. От, тому, як людина, яка її придумала, тому її люблю найбільше. Ну і як фанат «Динамо Київ».
Українська історія і культура відображена взагалі в продукцію компанії «SvaStone» лаконічно, чітко і тотально. Тому що якщо ти українець, ти маєш носити футболку з Міхновським. У кого вона є? Вона є у компанії «SvaStone». Якщо ти класний націоналіст і тобі замало Міхновського, ти матимеш тоді від SvaStone футболку з Донцовим. Якщо ти загальний прекрасна людина, ти прикраса цього світу, ти одягаєш футболки з відображенням минулого взагалі України, з усілякими рунами, з усілякими людьми, які просто нагадують своєю зовнішністю, що ця країна багата генетично.
SvaStone, він завжди підкреслює нашу історію, історію нашої держави, історію наших видатних людей, які не боялися труднощів і йшли вперед.
Я бачу поєднання сучасності і чогось такого минулого. Це щось таке з нотками Київської Русі і нинішніх технологій. Я думаю, що це чудово, тому що наші воїни є таким відображенням тих козаків, які були, це є відображенням воїнів, які були в Київській Русі, і це ніби історія, яка йде повз нас, і ми зупиняємося в цей час, який зараз нам належить і за який ми зараз боремося.
Ну, це мода, яка візуальна там айдентика використовується військовими, молоддю. Це дуже круто, якісно зроблено. Це важливо, це наглядно на вулиці, на війні. Важлива така функція, і вона виконується добре. Ну, плюс якісна українська продукція – це завжди добре. І я думаю, що так само ми європейцям дарували продукцію SvaStone і європейським військовим. Це такий маленький, але вагомий вклад в таку нашу культурну експансію, культурну війну, культурне збагачення. Передав я, до речі, нещодавно Валерію Залужному в Лондон кілька футболок нових SvaStone.
Це, мабуть, українські традиції, ну, як вони малюють і коловрат, всі ці малюнки, які вони поєднують собі українські традиції, які були у наших предків і переносять у більш сучасне життя. Просто через те, що після Другої світової війни в Російській Федерації було інше завдання, щоб це все, всю цю історію з України і всі традиції дискредитувати. Отак от. Тому ми ставимось до свастя і до коловороту вже як до поганого знаку. А насправді цим всім ми користувалися, наші предки, і це знаки сонця, і знаки добра.
Українська нація – це нація, воїнів, завойовників. Як показує наш час і сьогодення точно, що дійсно нас зовнішні обставини перетворили в націю воїнів і на сьогоднішній день навіть завойовників.
По-перше, це символіка, да, яка є патріотичною, нашою символікою України. Також багато речей, які знаходяться на хлопцях, які воюють, і вони це сприймають навіть інколи якісь обережні речі. На речах, наприклад, деяких є рунічні символи, які вони сприймають як оберіги для себе. Да. То руни несуть великий сакральний сенс, це мова, через яку говорять боги, да, і наші предки до наших сучасників.
По-перше, з часів АТО ООС бренд SvaStone максимально допомагав військовослужбовцям, згодом ветеранам, інвалідам війни. Я навіть час від часу відмовлявся брати речі від них, тому що я розумів, що я не хочу, аби ці люди збанкрутували із-за таких, як ми. Тобто, якщо є гроші, я завжди платив. І намагав, тому що я був зацікавлений в розвитку цього бренду і досі зацікавлений теж. Тобто, який сенс був мені набирати постійно там як волонтеру їхні речі безкоштовно, <laughs> якщо я зацікавлений у зростанні цієї фірми, в зростанні її прибутку, те, що вони робили. І я хотів би нагадати, ну, жодна з брендів легкої промисловості в Україні, це 14-15 років, певне, такої роботи не проробили, як SvaStone проробив. У нас просто це люблять забувати сьогодні, але не забувайте тих, хто допомагав в важкий час. В убиток собі, до речі.
В 2014 році він одягав весь полк Азов, наскільки я пам'ятаю. Ну, не полк Азов, тоді ще там якийсь підрозділ, я не пам'ятаю просто кількість, він одягав всім куртки Аляски. Оце називається підтримка українських цінностей і патріотизму. Коли сам бренд долучається до того, що допомагає українським воїнам, так мовити, з обладунками. На той час це була, ну, на моє враження, така достатньо велика підтримка. І коли от я це побачив наочно у друзів, от ці речі, і вони сказали, що це безкоштовно їм подарували, на мене це дуже справило враження. Наскільки я знаю, це піде по різним місцям, по різним підрозділам, по різним бригадам допомагають. Ну, хто звертається або так від себе, по друзям.
Я дуже поважаю те, що робить Арсеній, ну, саме бренд SvaStone, що велику кількість грошей від продажів йдуть на допомогу Збройним силам України. Для мене це на даний момент це дуже-дуже важливий показник.
Ну, враховуючи, що Арсеній у нас офіцер, то я думаю, <laughs> прибутки його так само йдуть на комплектацію підрозділу, де він служить.
Прямо зараз на мені футболка, яка присвячена третій штурмовій. Це наш спільний проєкт штабного фонду «Підтримай третю штурмову» і SvaStone. Частина доходу, прибутку з продажу цієї лінійки йде на підтримку бійців 3-ї штурмової.
Бажаю розвитку. Ну, це ж очевидно, що світ не стоїть на місці, і бренд також не має стояти на місці.
Мабуть, в першу чергу це перемоги. Я сподіваюся, що з часом SvaStone буде одягати армію, тому що, ну, об'єктивно, я хочу бачити на українських військових одяг, футболки, не просто там шеврон герб України і там шеврон, там, символіка Збройних сил України, а футболки, які будуть наповнені більше сенсом.
Я бажаю лише процвітання, розширення команди і бажаю зробити так, щоб в кожному містечку був такий осередок і будуть люди приходити просто як гості.
Робити те, що й робиться, опановувати якісь нові види речей з символікою.
Побажати можна тільки залишатись самими собою, тому що SvaStone – це класика. Це, скажімо так, торгова марка, яка от безпосередньо десь впливала на формування фанатської, націоналістичної, мілітарі такого ком'юніті.
Друзі, знаю вас всіх особисто. Дякую вам за пророблену роботу. Я пам'ятаю часи, коли там, наприклад, при Януковичі, <laughs> коли SvaStone нельзя було вдягати. І дякую, пацани, що ви існували тоді, і ви боролись тоді. Великий ваш внесок і під час Майдану, і під час війни, і сьогодні теж. Дякую Богу, що ви є, і дай Бог, пацани, щоб у вас все було добре, і далі ви також працювали з таким натхненням, як сьогодні.